Сотні безпілотників цього тижня вдарили по Росії. У Міноборони РФ заявили, що лише цієї ночі зразу 46 літаків-безпілотників атакували 5 областей – Курську, Білгородську, Воронезьку, Ростовську і Астраханську. Ймовірно, це була партія нової української ракети-дрона, яка вже є на озброєнні наших сил оборони. «Пекло» – це назва безпілотника, цього тижня презентував Володимир Зеленський. Заявив, що ця зброя цілком може конкурувати з деякими видами крилатих ракет, але в рази дешевша. І хоча характеристики розробки засекречені, деякі все-таки відомі. Ось цей реактивний міні-двигун на корпусі перетворює безпілотник на дрон-ракету і дає розвинути швидкість до 700 км на годину. Радіус ураження теж близько 700 кілометрів, що означає, Україні вже є чим влаштувати росіянам пекло і в глибокому тилу, як от Капустин Яр, звідки Путін запускав свого «Орєшніка». Ще одне повідомлення від Зеленського. Друга партія літаків F-16 від Данії уже в Україні. Літаки з першої партії вже збивають російські ракети і рятують наших людей, повідомив президент. А вже наступного року захист неба підсилить естонська розробка зенітні ракети «Марк-1». Вони здатні збивати іранські шахеди на висоті до 2 кілометрів. А система автонаведення фактично робить ціль легкодосяжною. Однак реальну ефективність розробники, ось вони, сподіваються оцінити вже на справжньому полі бою в Україні. Ну а поки що, як виявилося, наші міста від ворожих дронів захищають Максимами ще радянських часів. З унікальною командою жінок, які вміють оживити цю старезну зброю і називають себе бучанськими відьмами, Олександр Загородний познайомився.
Ворог на 12! 2, 3, 4, 5, пуста! Не махлюєм, бляха!
Відьми? Справжні?
Звичайно.
Вони от когтяться за кожний патрон.
Лента за лентою набої подавав. Український повстанче в бою.
Добрий день. Людмила Лисенко запрошує до своєї затишної оселі. Це на бойовому чергуванні вона бучанська відьма. Вдома лагідна господиня. Торти – це її хобі і останнім часом заробіток.
Основне в торті – це дисципліна і підготовка. <laughs> Як би це, так як і в армії.
На тортиках можна заробити?
В нашій країні можна заробляти багато на чому.
Родина Лисенків живе у Бучі. Вони ледве встигли вискочити з міста на початку Великої війни. Після звільнення міста Людмила вирішила не лише волонтерити, допомагати друзям з третьої штурмової, але й сама взялася за зброю. Ось це її тренування на полігоні.
А це Людмила вдома.
Поставлю це охолодитись.
В країні, яка воює, для Людмили вже замало просто бути мамою чи волонтеркою. Раз на тиждень вона перетворюється на бучанську відьму. Цілу добу вона тримає оборону цілого сектора в напрямку Києва від ворожих шахедів.
Я йду просто на добу. Це досить складно і для моєї сім'ї, скажімо прямо, тому що до цього я була мамою, яка всіх возила <laughs> до школи, на скрипку, балети, все це.
Подружжя Лисенків далеке від військової справи. Обоє професійні музиканти. Чоловік Артем навіть під час зйомки сідає за електричний рояль. Пропускати заняття не можна. Пальці мусять працювати. І ви десь познайомилися якраз десь.
Ну да, в консерваторії я викладав, Люда якраз вчилася.
Хороша була учениця?
Вона була краща учениця, ніж я викладач. Так.
І от краща учениця одягає військовий однострій. Людмила збирається на бойове чергування.
Все, пока.
Ось так бойові відьми готуються до щотижневих навчань. Автомати отримують уже з макіяжем. На полігон ми заїжджаємо густим туманом. Останній місяць 2024 року Київщина полігон. Ось там вчаться стріляти. Тут працюють зі зброєю вже, а там споряджають уже бойові набої. Країна готується до оборони. Відьми тренуються трохи осторонь. Для них головне не штурмові дії, а злагодженість. Якщо зайде ворожа ДРГ, це дівчата повинні зв'язати її боєм і не втратити подруг. Головне у цій вправі навіть не прицільність стрільби, а відчути плече людини, яка тебе прикриває. Відьми? Справжні?
Звичайно, звичайно.
Бучанські. А чого пішли? Чого пішли в відьми?
Захищати небо, дітей, своїх, сім'ю.
Зброю до бою!
А ось так у лісі і без інструктора Людмила зі своєю подругою вчаться одна одну прикривати. Це Валентина. Прізвисько відьма їй не дуже подобається, бо в житті вона вчителька математики, яку дуже люблять діти. Ну яка з неї відьма?
Не вважаю, що я відьма, я ж кажу, але відсіч ворогу хочемо давати. Все.
Взагалі у підрозділі зібралися дівчата абсолютно різних професій. Єдине, що їх об'єднує, вони хочуть бити ворога. Дівчата, а хто ви в цивільному житті? Можна?
Я ріелтор.
Я діловод.
А ви?
Вихователь. Лікар ветмедицини. Вчитель.
І?
Кондитер.
Вони учаться дуже швидко захищати свої сім'ї, захищати свою землю. І тренуються вони дуже Прямо от цепляються за кожне голосову команду, за кожну це, для того, щоб швидше навчитися.
Інструктор на прізвисько Італієць, здається, інколи навіть занадто строгий з відьмами. Він геть їх не жаліє, бо це війна, і якщо він їх не довчить, то ворог не пробачить.
Опять пуста, не махлюєм, бляха, муха! Магазин! Вони стараються. І видно, що їм там сім'ї, їм треба їхати, вони вже там втомилися. І все, ну вони от до останнього будуть і до останнього будуть робити свою роботу. Точно так же вони віддано таскають ті тяжкі кулемети, таскають ті тяжкі патрони, встановлюють кулемети і пристрілюються.
Поки дівчата тренуються, Катерина готує з колегою до бойового чергування кулемети Максими. А якого року, дівчата?
43-й, 44-й. Молодежники. Все. Огонь.
Цим Максимам уже по 80 років, навіть по мірках зброї, це вони такі старі-старі діди. Вони одразу працювати не хочуть, їх треба попросити, погладити. Катя ловко набиває набоями ленти. Тут і манікюр не заважає.
Лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.
Да, за 90 лет ничего не поменялось.
Ну, нічого не помінялося.
Ні кулемет, ні набої, ні ленти.
Я <laughs> ні вороги.
Ну, по набоям.
Мобільна вогнева група виїжджає на бойове чергування. Остання пристрілка кулеметів – все. Бучанські відьми готові зустрічати ворожі безпілотники.
Вогонь!
На рахунку бучанських відьом вже є збиті шахеди. Дівчата кажуть, могло б бути більше, але треба більше кулеметів і бажано не ці старезні Максими.
Всім передайте, нам треба браунінги, якщо що.
Будь ласка.
Бучанським відьмам.
Але для чого йому все це? У кондитера Людмили дуже проста позиція. Все заради дітей. У неї донька і син, і вона не хоче, щоб до них дотягнувся ось цей навіжений сусід.
В нас немає якогось проміжного покоління між нами і нашими дітьми. У нас немає запасного, якогось такого непотрібного, кого ми запхаємо і скажемо, що йди і бийся. Наша сила і наше якесь призначення в тому, що ось ми зараз мусимо захистити тут і зараз, а не передати цю війну для наших дітей.
Вечорами, коли з кожного телефона лунає повітряна тривога, і ми всі сподіваємося, що наші хлопці зможуть все збити, пам'ятаємо, не лише хлопці, оборону тримають і ці дівчата. Десь там, у полі, стоять незламні валькірії зі старенькими Максимами. Олександр Загородний, Андрій Романок та Тимофій Кощій. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.